Всім привітик! З вами, звичайно ж, я, Діана. І сьогодні ви будете вибирати мені скін на кілька днів. Наскільки, точно не знаю. Зараз я вам перший. Це мій теперішній скін. Я зараз в ньому ходжу. Другий скін, будь ласка, не вибирайте його. Третій скінчик, він, до речі, мені навіть подобається, такий прикольненький. Я цю кофточку тільки що купила спеціально, бо я скін робила. Хочете запитати, скільки в мене? До речі, якщо ви проголосуєте, ну, якщо більшість людей проголосує за цей от скінчик, за третій, нагадую, то тоді я в ньому буду ходити 5. Наступний скін — це четвертий. Він не такий поганий, як другий, <laughs> але теж дивний. Будь ласка, тільки не цей. В принципі, другий маленький обзорчик на моїх друзів. У мене їх 76. Перша — це Ангеліночка. Вона просилася додати в Ютубі. Якщо ви хочете, я футболочку купила. Ей, отаку футболочку купила. Я її зараз вдіваю, бо це для нового скіна. Блін, я вже дві речі купила, і це просто я відео роблю. Я зробила. Мені, напевно, він найбільше всього подобається. Ой. Перепутала. Тін-тін-тін-тін-тун-тун. Пау! Це що я роблю з безплатного одягу. Якийсь скін подивлюсь, може, якийсь стрьомненький, може, якийсь красивенький. Я, напевно, зроблю скін скінів без шостий скін безплатний, повністю безплатний, котик безплатний, личко безплатне, коротше, отакі от. А, звичайно, могла тут щось, наприклад, таке, от, таке, таке. Якщо комусь сьомий скін буде подобатись, я не маю нічого проти. Хочете, робіть. Це просто, я навіть не знаю, як тут зробити некрасиво, якщо тут все, в принципі, красиве. Я знаю, що дехто, типу, ходить, може, в таких скінах щось схоже. Ну, я не могла зробити якийсь некрасивий, тому вже хай буде цей. От такий от скінчик вийшов. Для згадала, де ще я ж можу не тільки вдівати, я ще можу там руки оце от робити. Ну, все, зараз цей персонаж повністю зміниться. <laughs> О, таке. Ой, що я зробила? Ну добре, будь ласочка, це найгірший скін. Будь ласка, не вибирайте сьомий. Це просто. Я собі зараз поки зробила такий от скінчик, я там трошки забула, як ті руки робила, тому такий от вийшов. В нього тако поки буду ходити. Ой, наклейку треба забрати.